Звичайно, що коли йде міністр, потрібен звіт. І, напевно, коли міністр, міністр настільки важливу посаду обіймав от в часи в контексті війни, то, напевно, і нам би всім хотілося почути цей звіт.
Він звітував.
Ну, не транслювали його в прямому ефірі, тому я його не, я його не бачив.
Так.
Але про що, що там було, що там відбувалося, про що він звітував, які були питання до нього?
До Питання були пов'язані в першу чергу з поставками зброї, забезпеченням нашої армії. Це перше. Я ж не пам'ятаю там цифру, там в цифрах все було. Скільки чого, в який період, який був складний, які такі, такі далі. Співсотрудник, ну, давайте чесно скажемо, от чесно, Резніков був міністром іноземних справ Збройних сил України. Це його була посада, вона так номінальна була, міністра оборони, але він виконував на цій посаді функції, які притаманні міністру закордонних справ.
А, ось так.
І тому ця комунікація була з брит-, з британцями, з американцями, з іншими країнами, з Європейським Союзом. Це була, в принципі, головна його заслуга, тому що він, да, він людина комунікабельна, він трошки дипломат, тому що він адвокат. І, і з цим завданням усі вважають, що він, може, тому і зал аплодував йому. А то, що сталося з корупцією, ну, ну я не знаю, як буде далі, що там буде далі, да? Ну, не можна ж людині наклеювати ярлик, у чому він не винний. Я проти цього. Тому я голосував жовтою кнопкою. Я не за те, щоб на нього цей ярлик нак-, а, але цей ярлик, повірте мені, у нього вже є. І він буде все, все останнє життя на, на, на собі нести це. Якщо не будуть встановлені особи, які винні у цих кримінальних правопорушеннях, мається на увазі корупційних.
Ну, на ваш погляд, ось ці яйця, там, куртки, вони тепер в спадок Умєрову дістануться? Хто з цим має розібратися?
Ну, перше, з цим повинні розібратися структури, які, яким притаманні ці функції. Це правоохоронні органи. А пан Умєров починає, так, так би мовити, свою кар'єру зараз на цій посаді з чистого листа, і тому при чому тут він до цих курток. Побачимо, як він буде працювати.